Я виріс в Кіровоградській області. Це одна з найбільш аграрних областей в Україні. Вона займає там третє-четверте місце взагалі з кількістю орних земель. У нас працювати це або торговий, або в агро. Ну, я вибрав шлях в агро, тому що він більш цікавий, він драйвовий якийсь, в тебе кожен день якийсь виклик. В агросемі я починав з менеджера з продажу. А потім, коли відкрився Кропивницький РСП, і нас об'єднали Кіровоград і Черкаси в один філіал, я перейшов на місце фахівця з розвитку продуктів. Робота більш цікавіша, як по мені, тому що я можу реалізувати свої якісь творчі задуми. Я вирощую демо, я випробовую якісь нові продукти. Ну, це більш творча робота, і вона, як по мені, то більш цікавіша. Ідеальний агроном, він повинен бути сучасним. Він повинен завжди вчитись якихось нових фішок, нових лайфхаків, так сказати, точного землеробства, тому що за цим майбутнє. З точного землеробства от зараз більше люди підходять до аналізу ґрунту, до диференційованого внесення добрив, тому що даний рік показав, що добрива дуже дорогі, і їх треба якось правильно вже вносити. Навіщо вам в даній частині поля 100 кг на гектар ти кидаєш, якщо там можна зменшити до 50? Клієнти до нас приходять із проханням зробити аналіз ґрунту, на основі якого вони вже бачать повну картинку по внесенню добрив. Аналізи ми робимо в Англії, в лабораторії компанії Yara, яка є нашим партнером. І ці аналізи більш точніше відображають картинку взагалі в господарстві. Ми йдемо в 22 століття. <laughs> Уже у нас автоматичні трактора є, автопілоти навіть там в МТЗшники ставлять. В мене ненормований графік роботи, я можу там прокинутися як і о 5 ранку чи о 4, о 5 вже виїхати десь на господарство, тому що потрібно бути або в Умані, або в Драбові о 7, там о пів восьмого ранку. Коли йде сезон посіву, демок, обробки, випробовування якихось результатів, то це зазвичай 6 ранку, і ти вже летиш в поле там, чи навіть раніше, тому щоб внести засоби захисту рослин, поки ще не жарко, поки відкриті устя рослини. Або ж о 8 вечора ти їдеш в господарство, на внесення засобів захисту. Завжди, коли проїжджаю мимо поля нашого клієнта, зайду, подивлюсь, що там, ну, тому що штатний агроном десь може не доїхати. Я в цей час проїжджаю мимо поля, зайшов, глянув, так там, Іваничу, у тебе на полі совка там завелась, допустим, як було по осені на ріпаку. І клієнт мій вже знає, що там совка, заряджає оприскувач і погнав. В офісі, в принципі, в мене робота – це бумажняна, це звіти, прописати якісь технології або ж донести менеджеру цю технологію, щоб він далі її просував у свого клієнта. Мені дуже комфортно тут працювати, у мене дуже крута команда. Там у нас є там своя група у Viber, де цілий день просто йде як і обмін досвідом, так і ми там можемо поржати. Просто збираємося, коли є можливість у нас зібратись, пограти в той самий футбол чи попити каву з колегами, друзями. Щодня вставати о 5 ранку йти на роботі мені дає сили, це думка про те, що у тебе сьогодні буде якийсь новий виклик, якась нова задача, і тобі потрібно її вирішити. Саме тому сьогодні, 24 лютого, ми приїхали на наше демо-поле на базі СТОВ «Побєда» задля перевірки станів посіву озимого ріпаку. На даному полі є два наших ексклюзивних гібрида, це «Фактор» та «Умберто», які досить непогано себе почувають, я б сказав, навіть чудово. «Фактор» – це гібрид у нас пластичний, який ми можемо висівати навіть там на більш бідному агрофоні. «Умберто» більш інтенсивний гібрид, але в нього є два гена стійкості до фомозу – це РЛМ3 та РЛМ7. І він середньоранній. Посів тут був проведений 22 серпня сівалкою Вандерштат Темпо 8. При посіві ми давали 100 кг сульфат амонію тільки в кристалі, це був АС-21 макро. Сіяли на ширину міжрядь 70 із нормою висіву 350 тисяч на гектар. Виходячи з сьогоднішньої картини, що ми зараз бачимо, нам потрібно буде попрацювати по дводольних бур'янах гербіцидами, провести весняне підживлення ріпаку, також внести бор на цьому полі та першу превентивну обробку фунгіцидом. Фішка наших ексклюзивних гібридів в тому, що є два різних гібрида, які на себе практично похожі. Якщо ми будемо вибирати на більш бідніший агрофон, це буде «Фактор». Якщо у нас ґрунти більш сильніші, агрофон кращий, то туди краще «Умберто» посіяти.
Рекомендації, які пропонує наш співробітник клієнтам та нашим партнерам, обґрунтовуються на практичних досвідах, які ми отримуємо на безлічі наших демоділянок в тому чи іншому регіоні. Так само і з продуктами, які у нас є в портфоліо. Ми завжди випробовуємо нові продукти на тих самих ділянках або ж просто на виробничих посівах в господарствах. Якщо продукт не працює, то він не буде в нашому портфоліо. Ми от у себе беремо тільки найкраще. Найкраще по якості, найкраще по ціні.